OmTV U A про головне.
Надо понимать, что в стране годами культивировалась русофобия, прочно укоренив в сознании поляков стойкое убеждение в том, что Россия все-таки главный враг.
До латвійської коаліції дронів для України приєднались уже двадцять країн. Про це заявив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс.
Почему до сих пор не введены санкции против этих нацистских стран, которыми являются Латвия и Эстония?
Головна мета цієї коаліції – зробити все, щоб якнайбільше цих безпілотників було доставлено в Україну. Мова йде про мільйони цих надзвичайно ефективних апаратів, наголосив Спрудс.
Почну з того, що Національна асоціація підприємств оборонної промисловості України разом з виробниками безпілотних комплексів і навчальними центрами підготовки операторів дронів звернулась з відкритим листом до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та міністра оборони Рустема Умерова. У листі стверджується, що з урахуванням планів у цьому році вийти на виробництво як мінімум одного мільйона дронів, йдеться передусім про еф пі ві-дрони, хоча також є і зростання виробництва безпілотників інших класів, у країні критично зростає потреба у кваліфікованих операторах. При цьому зараз ні Міністерство цифрової трансформації, ні Міністерство оборони не фінансують навчання операторів дронів у приватних школах для потреб Збройних сил України через відсутність нормативної бази з цих питань, проте центрів у Міністерстві оборони для навчань не вистачає. Тож у зверненні наголошується, що держава має розпочати процес залучення приватного сектору оборонки для підготовки операторів дронів. Так само, як це було зроблено для збільшення виробництва вітчизняних дронів на наших підприємствах. Для е, вирішення цієї проблеми там в цьому зверненні до прем'єр-міністра пропонуються певні варіанти на е, підставі вдосконалення законодавчої бази. Думаю, що це буде зроблено найближчим часом, але все-таки будемо очікувати реакції Мінцифри та Міноборони на це звернення. І тут нагадаю, що середня от норма використання еф пі ві-дронів в місяць для нашої будь-якої там бригади в середньому десь становить одна тисяча одиниць, це без врахування там запасів і резервів. І за умови забезпечення підрозділів достатньою кількістю еф пі ві-дронів, то один розрахунок операторів за один день чи за одну операцію може випустити по противнику п'ятнадцять еф пі ві-дронів, і це вважається непоганим показником. При цьому самі воїни практики кажуть, що зазвичай десь кожен третя ціль знищується при такій інтенсивній роботі. І зараз за окремими напрямками от поволі ці еф пі ві-дрони виходять на перший план у знищенні окремих категорій цілей, коли ми говоримо про цілі, які рухаються, або там про персонал противника. І при цьому зараз суттєво покращуються конструкції самих ударних дронів і народжуються навіть нові тактики і практики от використання цих еф пі ві-дронів. Дрони поволі доповнюють можливості нашої артилерії, яка разом з піхотою зараз відіграє ключову роль на всіх ділянках фронту.
Зараз вам розкажу про цей чудовий американський броньовичок Макс Про моєї рідної шістдесят восьмої бригади. Зазвичай я їздив ззаду в капсулі і молився, щоб мене не заптурили. Але насправді броня цієї машини вона вражає, тому що вона витримує пряме попадання птура. Навіть було один раз, що вона витримала пряме попадання танка. Машина далі нікуди не поїхала, але пацани всередині були всі живі.
Ми як їздили на штурм в Павлівку, тоді ми цей попали під обстріл і нас підбили. Даже, е, цей, даже електричний дріт впав, ну, високовольтний, на Макс Про, і ми тоді почали вискакувати, тікати з неї. Бо тому що далі вже не було куди їхати на ній. Машина була ціла в осколках, ну, звичайно, падали рядом. Це прямого попадання не було, але нормально витримала осколки, все, ну, посічено, витримала нормально, дуже файно показала себе.
Ця машина має протимінний захист, тобто це МРАП. Дно йде конусом, і коли Макс Про наїжджає на протитанкову, наприклад, міну, там якусь ТМ-ку, то колеса відлетають, машина підривається, але в капсулі всі цілі. Пацани навіть казали, що коли от були такі підриви, то просто трошки підкидує, але всі живі і навіть не контужені.
Знімаємо запобіжника. Одною рукою так. Натискаєте і натискаєте на спусковий гачок. Нижче, нижче трошки. Ще чуть нижче. О, є точне попадання. Супер!
Молодший лейтенант Назаренко стрільбу закінчив. Враження чудові. Дякую.
Нема за що.
Як вам ця машина взагалі?
Машина дуже скоросна. Даже по Грязівці недавно їздили, такі болота проїжджали, що їздили на евакуацію, трьохсотих, двохсотих забирати, підвозити личный состав. І таке було, що їду, по мені хлопці розказують, я вже не чув, що з танка, з градів, з мінометки. Я встигав уйти від них. Слава Богу, що і екіпаж цілий. Було і догнали ланцетом, ну в машині броня витримала.
І вона поїхала далі?
Ну.
На Авдіївському напрямку українські спецпризначенці невпинно знищують ворожу армію. Як оператори восьмого окремого полку С С О задвохсотили групу загарбників, які хотіли штурмувати позиції наших військ, дивіться далі.
Робота сто двадцятого міномета. Противник рухався з населеного пункту в кількості семи чоловік. Ось три чоловіка, ось чотири чоловіка. Прийнято рішення нанести вогневе враження сто двадцятим мінометом. Ось перший прихід, противник починає ховатися в посадку. І пряме попадання.
Багатотисячні протести спалахнули у Башкортостані. Люди вимагають звільнити з-під варти місцевого активіста Фаїля Алсинова. Торік він закликав місцевих жителів не їхати на війну в Україну. Однак до чотирьох років колонії чоловіка засудили буцімто за розпалювання міжнаціональної ненависті. Попри двадцятиградусний мороз, башкортостанці прийшли під будівлю суду в місті Баймак. Силовики перекрили дорогу і не пропускали автомобілі. У місті глушать інтернет. Після оголошення вироку протестувальники відтіснили на кілька метрів бійців ОМОНу зі щитами, після чого почалися затримання. Демонстранти кидали в омонівців сніжки й шапки, ті відповідали кийками і сльозогінним газом. Чоловіки погрожують перевернути автобус, який вестиме засудженого активіста, щоб він не потрапив за ґрати. Протестувальники також вимагають відставки голови Башкортостану. Тим часом у мережі шириться відео, на якому жителів Башкортостану закликають скласти зброю в Україні і повернутися додому.
Варшава, как утверждает замминистра иностранных дел Анджей Шейна, открыта для помощи Германии в защите Польши от русских.